Місць побільшало. До нового навчального року на Кіровоградщині створили більше півтисячі нових місць у дитсадках. Про це звітує обласний департамент освіти і науки. Садочкам повертають колишні приміщення. У Кіровограді, наприклад, за кілька років планують перепрофілювати дитячий будинок «Барвінок» і зробити з нього дошкільний заклад. Нині там відкрили нову групу для дошкільнят. Кирило Ющишин повернувся з новосілля.
48 років тому у Кіровограді запрацював дитячий будинок «Барвінок». До цього тут був дитсадок.
Часи змінюються, і зараз за ініціативою президента всі дитячі будинки ліквідовуються, реорганізуються і так далі. Дітки переводяться на проживання в сім'ї. Вивільняється приміщення, і ми тут, скажімо так, вирішили повернути дитячий садок, який тут був ще з 65-го року.
За останній рік у Барвінку відкрили дві дошкільні групи. У кожній по 30 вихованців. Батьки просять створити місць більше. Кажуть, у мікрорайоні Олексіївка не вистачає дитячих садків.
Наприклад, я бабушка, от мої діти дуже багато шукали місць, щоб знайти місце в дитячому садочку. Ну, потім вони все-таки знайшли місце і зразу прийшли сюди. Тобто, ну, їм посоветували, і вони відразу прийшли сюди, устроїлися, їх взяли відразу в групу.
Ще одну групу в Барвінку чиновники обіцяють відкрити за кілька місяців.
Ще народжуйте, будемо забезпечувати всіх дитячими місцями. Буде гірше, буде лише краще, гірше не буде. Будуть відновлюватись дитячі садки, будемо ремонтувати, приводити до ладу все те, що було занедбано.
У гральних кімнатах та спальнях зробили капітальний ремонт. Якість обладнання і меблів особисто перевірив губернатор. До дітей він приїхав з подарунками.
Я когда был маленький, я больше всего любил складывать домики. Только у нас тогда такие конструкторы были хуже.
Подбали і про дозвілля вихованців на свіжому повітрі. У дворі закладу обладнали новий дитячий майданчик. Кирило Ющишин, Анатолій Басистий. День за днем.